Все роблю через, через лампочку, поки його не зберу. Як уже зберу, і все буде працювати, тоді вже вімкну з розетки. Під'єднаю термодатчика. Бачите, отак він працює. Зараз в нього йде деформація, тому що його потрібно скрутити по повністю. Отак метал, метал грає зараз на, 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 на даний час. Вимикаю повністю світло. І показую, як воно тут відбувається. Поки немає задньої стінки, тому відбивається все по, по сторонах. Все. Далі я його вимикаю. Ось так. І буду збирати далі. Далі є ось така кришечка декоративна, яка прикриває все, все, все це діло. Ось таким чином. Раз. І ми його зберемо. Саморізи сюди і сюди вкрутимо. Ну, далі все. Можна заставити верхню кришку. Ось цю. Тут я вже все скрутив майже. Ну, все-таки по електронній частині тут все готово. Для збірки. Механіка, електромеханіка, що імітує вогонь, повністю зібрана і працює. Далі ставлю верхню кришку. Так, закрутив три саморіза у верхній кришки один, два, три. Далі узаді вже збираюся. Це все діло. З таким чином. Тепер тут. Раз і два. Вкручуємо. І кришка верхня у нас зібрана виходить. Ось так. Так, верхня кришка вже стоїть, як бачите. Все. Далі буду крутити ніжки та збирати поддона. Скручувати повністю. Ось так. І вже далі вже подивимося, якщо все працює, як потрібно, то закриваємо задню кришку і все. І апарат готовий до, до перевірки. Гвинтиків на столі куча. Як бачите, їх було ще більше. Гораздо більше, навіть ще гвинтики тут лежать із термодатчиком. Так як я вже його скрутив, то гвинтиків поменшало, звичайно, на столі. Далі збираємо далі. Поддона зібрав, тут всі гвинтики закрутив. Но ніжки поставив ось так. Як я кажу, просили мене, щоб я його не поцарапав, не подер, тому всі роботи роблю на, на полу в кімнаті. Ось так.
Ну, ось, буду далі його. Зараз буду перевіряти та й, та й збирати, напевно. Зараз я його переверну. Вже можна поставити на, на ніжки. Все, на ніжках він стоїть. Чудово. Так. Закривається, вже нормально. Деформації металу вже немає, тому що я його вже скріпив. За, за допомогою гвинтиків все зібрав. Ну, далі тепер йдемо далі. Зараз я перемикач поставлю на, на задню стінку. Ось так, як, як і було, також термодатчик поставлю на задню стінку. Де можна буде пробувати за стінку ставити за, за задню. Як бачите, працює. Далі буду ставити ось цю стінку задню. Так, в ітогі вже я тут прикрутив датчика температури, вставив вимикач, прикрутив мережевий дріт, ось так. Показую, як воно тут відбувається все. Ось так я там під, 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 підключив, прикрутив. Так, ну все, тепер можна закривати тут кришку. Ось так. Все тут добре, добре. Знизу, як, як бачимо. Все. Закриваю. Від того на столі не залишилося жодного винтика. Як уже камін зібраний повністю і працює. Як бачите, зараз я вимкну підсвітку в мобільному телефоні, він працює. Ось так. Ось так. Такий стік, таке у нього стекло. Із дверцятами, яке на неодимовий магніт. Раз, і прищолкується. Ось так воно працює. Працює добре. Зараз будемо вмикати тен.
Це у нас режим яркості. Це максимальна яскравість еф п'ять, еф чотири менша, еф три ще менша, еф два ще менша, еф один ще менше і по нулях просто тільки одні, одні ці у, у, уголки. Світ, світиться і все. Ось так. Ось такий камін електронний. Ну, я ось вмикнув його знову таки через лампочку. Зараз з лампочки зніму і, і, і вимкну на, напряму. Працює. Зараз вімкну тепло. Вімкнув. Почала робота дуйка. Бачите, знизу вже нагрівається на, нагріваючий елемент. Ось так. І дує. І обігрівач працює повністю як потрібно. Це можна додати температуру, я так розумію. Ось так, вимикаю. Вимкнув. Тен остиває, а дуйка працює. Ось такий камін. О, все щелкнуло. Вимкнувся. Далі вмикаю. І вимкнув я тена обігрівача. Тепер вже працює без тена. Просто як імітатор огня. І не гріє. Ну, розібрався я, тому що власниця пульта мені не дала від нього. Ось так. Ну, то таке діло. Головне, що ми з вами його відремонтували. І він працює. Ось так. Багато було роботи, щоб його розібрати. Довелося розбирати повністю в хлам. Ось так.
Повезло, що контролер живий залишився, мозги в ньому живі. Тому повезло. Чому він не працював? Тому що десь був недоконтакт. Десь щось трапилось. Ось так. Тому що других пояснень я не знаю. Я його розібрав. Я його спочатку перевірив, він не працював, потім почав розбирати. Розібрав повністю. Давай перевіряти вже плату. Плата працює, блок живлення. Давай вмикати його. І вона вімкнулася. Як бачите, працює все як потрібно. Але я скажу так, що краще, якщо брати такий апарат, то краще брати із, із верхньою ось цією ду, дуйкою, щоб не внизу була, а і зверху. То, то тоді ви знімаєте ось цю верхню кришку і у вас повний доступ до електроніки. А в цьому варіанті і в цій, і в цієї моделі дуже велика проблема дістатися до плати. Потрібно розбирати все в хлам. Ось так. Але довелося так зробити, тому що власниця сказала, що такий варіант тільки в Італії вона придбала собі, а в Україні таких варіантів немає. Ну, такого плану. Такого іменно самого точно каміна. Є в Україні каміни, але не такого плану. Ось так. А це вона із Італії його купила і сюди привезла. Ось так, в Україну. Як бачите, тому тут і, і стекер не такого плану, як зазвичай. Ну, то таке, неважливо. Головне, що воно працює. Камін, звичайно, це китайський, <clears throat> китайського виробництва, просто під Італію було зроблено, та й все. Ну, під, під Європу, щоб ви розуміли. Ну, мені такий камін подобається, я нічого не маю проти. Просто як, якби я, наприклад, собі його б залишив, да? Ну, на, наприклад, він мені б достався, то я просто б знизу би вирізав поддона, там де плата контролю, щоб легко до неї можна було дібратися. І прикріпав би дві таких смужки по краях, там де просто гвинтиками б открутив би собі пару, пару гвинтиків, і плата в мене раз і, і вниз випала. Ось так контролю. Ну, то таке вже діло. Ось так.
Далі, друзі, кому цікаво, подивіться, скільки він, він споживає просто в режимі імітатора огню. Ось я його вімкнув, як бачимо, чотири і вісім вата через ваттметр. Ось так. чотири і вісім вата. Якщо я зараз його вімкну в режим обігріву, вмикаю, як бачите, він споживає один і три кіловата. Ось так. Або тисяча триста вісімдесят ватт. Як бачите, нагрів пішов. І все воно працює. Доволі тепло дає. Ось так. Лампи там стоять стекляні з кварцевого скла, як, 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 як уфо. Щось схоже на уфо, тільки тут ще є дуйка, яка дує. Ось так. Ось такий обігрівач виходить, тут стоїть. Зараз споживає тисячу чотириста ватт. Як бачите, вимикаю обігрівач. Ні, це ось так. Ага. Ну, щоб вимкнув обігрівач. По нулях. Так, тепер споживання вісімнадцять ватт, так як працює зараз е, вентилятор, охолоджує нагріваючий елемент. Вимкнувся вентилятор і вже споживання почало падати. І впало до чотирьох і восьми ватт, це просто імітація вогня. Ось так. Ось такий камін. Так що і таке буває, що получився в мене ремонт без ремонту. Ось так.
Хоча все рівно це можна вважати ремонтом, так, як все ж таки довелося розібрати його просто до болтика, ось так, і зібрати заново. На нього я потратив два дні. Ось так. Ну як два дні? Якщо так розібратися, то повністю, якщо зайнятий день, наприклад, взагалі не їсти, не пити, то просто тупо треба було біля нього сидіти і все робити. Ось так розбирати. Ну тут не, не, не все було так просто, так як гвинтики ніяк не хотілося викручуватись, тут величезні проблеми з цим були, ну якось я їх вирішив. Ось так і зміг відкрутити і не нашкодити, скажімо так, дизайн, дизайну його, не поцарапати, не, не поскрепти і, і так далі. Все це мене, мені вдалося зробити, так що вибачайте, що не міг я засняти так його подрібніше, як, як я його розбирав, тому що ну, немає в мене тут умов, я і так тут розбирав його на, на полу, як кудись відеокамеру ставити, телефон і так далі, і це все крутити. І так було нелегко тут ці їх гвинтики, єле їх розкручував, вони в таких місцях у важко доступних. Ось так, це взагалі. Тому ви вибачайте, що не так потрібно зняв, аби б хтось знімав, а я це все робив, то, то було б набагато краще. Ну, так, як, як уже виходить. Я не можу тримати телефона і, і щось крутити, тому що я, скоріше за все, його поламаю скоріше, чим, чим відремонтую. Оце, друзі, друзі, знаєте, що, що, що я б йому додав ще б? Я б йому додав ще б звук, взяв би б якийсь ем пе три плеєр, записав туди б звук на флешку огня, ось так. І тут десь поставив би б динаміка, і був би б ще б і, і, і звуком, як будто б огня. Ну це не мій, ну це не мій електрокамін, тому ось так цього робити, звичайно, не будемо. Тому ось якось так. Всім дякую, хто мене дивився. Ну ось, напевно, і все.